Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». У Києві відбулася міжнародна конференція на тему надання допомоги постраждалим від насильства. Тож, яку допомогу можуть отримати в Україні постраждалі від домашнього насильства? І будемо говорити з гостею нашої студії. Це Катерина Левченко, президент Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда-Україна». Вітаю вас, пані Катерино.
Добрий день.
Тож, наскільки в нас зараз ситуація покращилась чи погіршилась з попереднім роком, якщо порівнювати, і чи збільшилась кількість центрів, де можуть отримати допомогу постраждалі?
Відразу скажу, що кількість центрів, в яких можуть отримувати допомогу постраждалі, не збільшилась. І нами були відвідані в рамках моніторингу спеціальних закладів, де можуть отримувати допомогу постраждалі від насильства в сім'ї, п'ятдесят один спеціальний заклад майже в усіх областях України. І більшість з них була створена в дві тисячі п'ятому - дві тисячі шостому році. Чому? Тому що в дві тисячі першому був прийнятий закон України про попередження насильства в сім'ї, це був кінець року, потім в дві тисячі третьому розроблялися нормативно-правові документи на його виконання, потім виділялися гроші. І от якраз як наслідок цього, прийняття цього закону, приблизно через п'ять років і почалось відкриття подібних центрів, це центри соціально-психологічної допомоги для осіб, які знаходяться в кризових ситуаціях, і в тому числі для тих, хто постраждав для, від насильства в сім'ї. Але серед п'ятдесяти одного закладу, які були відвідані в Україні, тридцять три для дорослих і вісімнадцять для дітей, лише п'ять ми можемо назвати спеціалізованими саме для тих, хто потерпає від насильства в сім'ї.
А інші?
А інші для і інших категорій населення. Тому серед, скажімо, людей, які, які постраждали від стихійного лиха, або дітей-сиріт, або людей, які вийшли з місць позбавлення волі, їм зараз нема де перебувати, протягом шести місяців дві тисячі дванадцятого року було чотириста двадцять дев'ять осіб, які проідентифіковані як постраждалі від насильства в сім'ї. Тепер давайте подивимося на статистику. Міністерство внутрішніх справ щороку реєструє більше ста тисяч звернень за фактами скоєння насильства в сім'ї. На гарячу лінію надійшло в минулому році десять тисяч звернень за фактами насильства в сім'ї. І приблизно п'ять-сім відсотків осіб, які телефонують, вони потребують притулку, тобто потребують тимчасового перебування в тому чи іншому закладі. Але кількість осіб, які, це не стільки, які, да, абсолютна невідповідність.
Звернень? Угу. Ну, невідповідність абсолютно.
Тобто висновок, який ми робимо так, зводиться до того, що в Україні існує система надання допомоги постраждалим від насильства. Ми не можемо заперечувати того факту, бо якщо є необхідність, заклади є. Але вона є недосконалою, вона потребує свого розвитку. І, на жаль, сьогодні вона не відповідає тим стандартам, які, скажімо, затверджені на рівні Ради Європи, членом якої є Україна, в яких чітко говориться, що на десять тисяч населення має бути одне місце в такому закладі. Давайте порахуємо, це якщо мільйон е, людей живе, да, то у нас має бути принаймні сто таких, сто місць, сто місць таких.
Тисяч таких. Угу. А, сто місць. Угу.
Але в жодній області, навіть де є подібні центри, вони не розраховані на сто осіб. Вони розраховані від десяти, скажімо, до сорока осіб. Тільки в місті Києві є два спеціальних притулка для постраждалих від насильства в сім'ї.
Якщо... Угу. Але люди звертаються.
А люди звертаються. Люди звер... От у нас не, неодноразово, скажімо, були дзвінки на національну гарячу лінію з питань попередження домашнього насильства, коли жінці, особливо жінці з дітьми, потрібно перебування в такому притулку. А його немає. Його немає в Полтавській області, в Черкаській області, в Харківській, в Вінницькій. В принципі, взагалі немає таких закладів. І це відповідальність органів місцевого самоврядування, обласних державних адміністрацій, які мають е, визначати відповідно до законодавства, так сформульовано, потреби регіону. Тому таке враження, що вважають, що цього не потрібно.
Але ж на конференції була міністр соціальної політики Наталя Королевська. Як пояснювала цю проблему?
Ви знаєте, вон...
Чи є взагалі зв'язок, от, чи є взаємодія?
що було важливо від виступі міністра, те, що вона готова взятися за цю проблему. І їй були в виступах показані, виступи в учасниках показані ті болючі питання, на які може, може вплинути міністерство шляхом реагування. Тому що ми весь час підкреслювали, що необхідною є політична воля. Бо коли кажуть, що у нас в країні не вистачає ресурсів, то я завжди дуже сильно сумніваюся в цьому. І наш моніторинг, він також показав, що на відкриття подібних центрів, а тим більше на підтримання, не потрібні мільйони. В Київському Деснянському районному центрі бюджет коливається навколо цифри триста тисяч гривень на рік. В середньому центр соціально-психологічної допомоги обходиться бюджету від чотирьохсот до дев'ятисот тисяч гривень на рік. Ну, різні розміри, різна кількість осіб. Тобто це приблизно шістсот-сімсот тисяч гривень на рік.
Ну, я завжди згадую лавочки на станції метро Олексіївська, які були відкриті в минулому році в місті Харкові, де кожна коштувала більше шістсот тисяч.
Угу.
Або вартість феєрверків, які влаштовуються на свята.
Ну, це а, міська адміністрація займається.
Це мі-, та, але кожна, ко-, кожен цей заклад знаходиться відповідно до законодавства на місцевому бюджеті.
Якщо кожна міська адміністрація.
Тобто нам, ми чітко вбачаємо, що такі гроші в місцевих бюджетах є. І дуже важливо, щоб було розуміння, що такі заклади необхідні, і якраз попередження насильства і допомога потерпілим – це, та, це ті базові питання, які зможуть допомогти вирішити інше. Бо якщо людина не є щасливою в своїй родині, і якщо вона не є, не живе повноцінним життям щоденно, то і підвищення пенсії, зарплати, і решта, скажімо, і соціальних, і політичних програм, вони виглядають як вторинні. А первинне – це то від самовідчуття, яке є у наших громадян.
Угу. Все-таки яку допомогу можуть отримати а, постраждалі саме в цих центрах допомоги?
Що ми бачимо? Можуть отримати в шістдесяти відсотках випадків юридичну допомогу. Це не, це немало, це і допомога в отриманні документів, оформленні документів. Деякі центри, ну, приблизно чверть, можуть надавати допомогу таку, як супровід в суді, якщо це потрібно. Отримують допомогу в отриманні, вибачте за тавтологію, соціально-медичних послуг. Тобто навіть центр знаходиться, ну, здебільшого в обласному центрі. Якщо людина не проживає в районному центрі, то тим не менш вона може туди потрапити до обласної лікарні, до міської, центр здійснює такий супровід. Надаються послуги соціально-економічного плану, гуманітарна допомога завдяки співпраці з різноманітними благодійними і громадськими організаціями. Надається харчування в більшості таких центрів. Що дуже важливо, в усі, усі центри надають соціально-психологічну допомогу, тобто консультації психолога і робота з психологом, що є дуже-дуже важливим. І в штаті таких центрів обов'язково є психолог. До речі, з власних спостережень хочу сказати, що там, де центри є, вони всі облаштовані не, ну, абсолютно непогано, і в них працюють дуже віддані люди. То якраз проблема не стільки в, ну, скажімо, в діяльності сьогодні цих центрів, а в тому, що держава має оптимізувати їх роботу, тому що, ну, в деяких центрах здебільшого, наприклад, знаходяться випускники інтернатів. Я розумію, що їм нема де жити, але куди потрапляти іншим?
Ну, це інша спеціалізація.
Це інша спеціалізація. І створювати нові. І ще дуже важливо є питання ідентифікації. От що ми чуємо і від постраждалих, і від працівників центру, Не дивлячись на те, що тема нібито на слуху і багато про це говорять, люди соромляться то говорити і просять, будь ласка, не записуйте мене до вашої бази даних як потерпілу від насильства в сім'ї. Напишіть, що я там перебуваю в складних життєвих обставинах.
Угу.
Тому яка реальна кількість осіб, що перебували в центрах і що постраждали від домашнього насильства, ми сьогодні не можемо сказати, тому що є не, ну, невідповідність ідентифікації.
Але для подальшої долі, наприклад, якщо людина запише, що вона постраждала від насильства в сім'ї, чи будуть якісь далі, можливо, пільги для неї, чи ні? Від держави, від...
Е, ну, пільг не буде, але, е, ви знаєте, е, ну, це різниця тільки може бути в тій роботі, яку будуть вести з особою, бо ці люди потребують більше уваги психолога, більше уваги соціального працівника.
Чи є різниця, от дійсно, писати чи ні? Якщо так говорити. Тобто це потрібно саме цій людині, жінці.
Це потрібно, це потрібно цій людині.
Угу.
Відповідно, якщо більше увага психолога, то потрібно більше психологів, тобто більше коштів, ну так, далекоглядно, якщо дивитися, потрібно на це виділяти. І е, робота психологічна, психологічна підтримка, вона така дуже кропітка, її результати не видні відразу. Це не так, що поговорили п'ятнадцять хвилин чи тридцять хвилин, і людина вже вийшла з свого стану. Тобто це щоденна робота, яка триває годинами, місяцями і іноді роками, якщо це дуже складні випадки. Тому е, інше питання, що ви розумієте, держава має знати масштаби проблеми. А у нас така статистика, яка сьогодні, от як я вже показала на перших цифрах, вона не корелює одна цифра з іншою. І ми бачимо дуже серйозну різницю. А ще страшніші цифри я наведу, які показують, наскільки неадекватне реагування часто з боку правоохоронних органів на ці випадки. За фактами насильства в сім'ї, я повторю, ну, в минулому році майже сто тридцять чи сто сорок тисяч випадків, але, скажімо так, більше ста тисяч. Це дуже багато. Але за нашими оцінками, оцінками інших кримінологічних досліджень, реєструється приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто можна сміло збільшувати, множити на десять.
Чому так люди не кажуть, постраждалі, чи не звертаються?
Люди не кажуть, не звертаються, не, не є ефективним реагування, це також є проблема. Якщо ми подивимося на таку статтю, як нанесення легких телесних ушкоджень в Кримінальному кодексі, яка є статтею приватного звинувачення, тобто вона не підтримується прокуратурою, і особа, яка отримала ці легкі телесні ушкодження, саме вони є дуже часто наслідками сімейних конфліктів і фізичного насильства, вона має сама відстоювати, скажімо, свою позицію, йти до міліції, йти до прокуратури, звертатися до суду. Тобто розслідування міліція не буде проводити з цього приводу. Так ось таких випадків у нас дуже мало, і кількість цих кримінальних справ за цією статтею вимірюється десятк... декількома десятками.
В чому причина? Головна.
Тому що приватне обвинувачення. В багатьох країнах вносяться зміни до законодавства, які кажуть, що в випадках скоєння отримання легких телесних ушкоджень В ситуаціях насильства в сім'ї це є вже справа публічного звинувачення і втручається там прокуратура і правоохоронні органи. Але в дві тисячі дев'ятому році за статистикою було скоєно більше ста, більше тисячі вбивств жінок на побутовому ґрунті. Ну, тобто, знаєте, така виходить ситуація, вже коли є труп, його вже нікуди не дінеш. Тобто, ну, якщо це на побутовому ґрунті, то можна е, припускати, що більшість цих випадків починалася з насильницьких дій, і якщо би було адекватне реагування на ці кризові ситуації, до того можна було б не допустити.
Чи є сенс дійсно вносити зміни до законодавства? Чи будуть вони виконуватись?
Є, є сенс вносити зміни до кримінального законодавства, от те, що я вже вам сказала, є сенс вносити зміни до законодавства України про адміністративні правопорушення, тому що санкції статті сто сімдесят три з приміткою два, які безпосередньо стосуються скоєння насильства в сім'ї, вони є абсолютно неефективними.
Угу.
Штрафи, які б'ють по сім'ї, а не по насильнику, громадські роботи, які у нас малоефективні, і арешт на термін до п'ятнадцяти діб. Але от скаржаться зараз потерпіли, що міліція відмов... ну, не хоче забирати, бо переповнені ізолятори тимчасового тримання і не, не виконується, скажімо, ця норма стаття.
А ще така проблема, коли повертається знову ж цей чоловік, ну, в більшості випадків, і ще більше починає...
І ще більше починає. Тому тут дуже важливе дійсно введення так званих корекційних програм. І, е, будучи депутатом Верховної Ради, я вносила зміни до законодавства, вони прийняті, з дві тисячі дев'ятого року мають впроваджуватися в життя. Єдине, що, знову ж таки, не виділяються кошти, бо це місцеві бюджети, у нас мало фахівців, і ці корекційні програми, які, е, з моєї точки зору, і цю точку зору підтримує абсолютно всі експерти, це саме той крок, який допомагає нам вирішити проблему в сім'ї, бо не потрібно руйнувати сім'ю, вона і так знаходиться в кризовому стані, але потрібно допомагати людям знаходити вихід.
Угу.
Саме тому от ця програма, скажімо, ні домашньому насильству, це велика програма, яка здійснюється в Україні громадськими організаціями при підтримці за ініціативою фонду Ейвон в Україні, вона спрямована на те, щоб збільшувати обізнаність людей, і є окремий сайт «Остановим насилие», ну, латинськими літерами.
І туди... Угу. Угу.
Туди заходять люди і отримують консультації психолога, соціального працівника, юриста. Саме за підтримки з програми «Скажімо, ні домашньому насильству» працює сьогодні Національна гаряча лінія з питань попередження насильства в сім'ї. Ведуться освітні програми для молодих сімей. І це є дуже важливим, тому що це є показник того, що бізнес може бути соціально відповідальним, і хотілося б, щоб більше структур таким чином підтримували соціальні ініціативи в країні.
Угу. Пані Катерино, все-таки насамкінець я ще запитаю, ну от ці всі гарячі лінії, сайти – це більш для тих, хто живе в місті, хто більше до, пов'язаний з інтернетом. Ті люди, які страждають у селах, де немає зв'язку з інтернетом, де, ну, які не можуть зайти.
Ви знаєте, ну, на щастя, на гарячу лінію телефонують із сільської місцевості також, тому що вона є безкоштовною, і з мобільних телефонів, і з телефонів стаціонарних.
Куди звертатись? Угу.
Але потрібно звертатися до центрів соціальних служб, які є, до відділу, є в кожному районі, і вони навіть є там в деяких селищах. Потрібно звертатися до відділів соціального захисту, відділів у справах сім'ї та молоді, які є в районних державних адміністраціях.
Угу.
Потрібно звертатися до міліції. Все рівно міліція має ці, зупиняти ці факти.
Дякую вам за поради, за консультацію. Нагадаю, гостем студії була Катерина Левченко, президент Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ла Страда-Україна». Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».